Звичайно, зброя дуже архаїчна в частині ну, появи в людській історії. Це чотири складових. Ручка, два плеча, тятива і більш нічого немає. Ну, тут є окремий момент, як збирати лук, як його розбирати. Це в лука найтонші частини, це кінчики лука, на які натягується тятива. Якщо ви обпрете об землю і зігнете, ну це й дозволить. Правильно, коли збирати лук, то його кладеться таким чином, ну там під столом вам буде видно, мої ноги трохи, кладеться так для збору, щоб яблуко нижнє не торкалося землі, а воно було на весу. І тоді, випрямляючи ногу і нагинаючи руку з другим плечем лука, складаєте лук. Ну, таким чином лук готовий до роботи. Хто стріляв з адекватного лука, то знає, що без отакої штуки на руці краще лук в руки не брати. Тому що, як там, в простішому варіанті обійдеться просто синяком, в гіршому зірваною шкірою. Ази стрільби з лука, так буквально два штриха скажу. Це, ну, як отримується лівша, правша. Якщо я правша, я тримаю лівою рукою, правою розтягую лук і там прицілююся, стріляю, умовно кажучи. Є відповідно руків'я, за яке тримається. Береться, то, значить, як розтягувати лук? Ну, якщо ви стріляєте на 5 метрів, як там до зеркала, то достатньо двома пальцями його взяти отак. Ну, кинути на 5 метрів без проблем. Якщо, а лук, так, тепер питання, як далеко стріляє лук? Беремо найпотужніший і стріляємо під 35-40 градусів.
Рекорд 800. 32, здається.
Більше.
Більше?
За кілометр. Таким луком на 800 метрів не стрільнеш. Таким луком стрільнеш, ну, метрів може, ну, може на 150, більше він не кине. Це 15 кг зусилля розтягу. А от той лук, про який ми говоримо, який стріляє на 800 або на кілометр, він має розтяг 60 кг. Ну от, дівчатка знають свою вагу. Уявляєте, да, що таке 60 кг ваги? Мар'яна, скільки важиш?
56, певно, вже.
О, от, ну так скромно, таку Мар'яну треба тримати трьома пальцями і нею цілитися і стріляти. Уявляєте, да? Тобто, ну, все-таки лучник мав бути фізично міцною людиною, який мав би такими луками користуватися. Як одинаково натягнути лук? Мене вчили розтягувати до підборіддя. От я торкнувся тятивою підборіддя, я розтягнув його на певну відстань. На другий раз я знову його до підборіддя потягнув, і я знову на ту саму відстань. Тобто це є, ви розтягуєте лук на одинакову відстань з одинаковою силою. Повірте мені, якщо ви стріляєте адекватно з лука або пробували стріляти, а особливо ще якщо самі пробували робити стріли, то вага стріли має унікальне значення. Ви Ну, ніколи не попадете двома стрілами з різними вагами випадково в одне й те саме місце і так далі. Тобто, якщо стріли мають бути одинакові, одинакової ваги, одинаковий наконечник, одинакове оперення, ще й з одного крила.